Ви були в Барселоні, взяли участь у Smart City World Congress дві тисячі двадцять п'ять у панелі «Розумні рішення для українських міст». Там ви презентували стратегічні ініціативи Харкова. А можете розказати детальніше, про що саме йдеться і як це має вплинути на життя міста зараз та після війни?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що було два таких потужних заходи у Барселоні. Це перший захід, коли ми з мером Барселони підписали угоди про партнерство. Тобто в нас є ще одне місто-партнер, це Барселона. Для нас це дуже знаково. І Барселона нам насправді дуже допомагає, виділяє громадський транспорт як гуманітарну допомогу. Крім цього, ми домовились про інші напрямки співпраці і щодо обладнання медичного, яке вона теж буде поставляти до міста Харкова, і щодо можливості нашим дітям в літній період відпочивати і лікуватися в тому числі. Тобто <clears throat> такий процес, який триває. Я дуже вдячний сьогодні меру Барселони, всім барселонцям, бо вони нас дуже і дуже підтримують. Крім цього, так, це дуже такий великий захід, який був в Smart City, який проходив, проходив і проходить зараз в Барселоні. Для нас це дуже важливо, бо ми сьогодні розробляємо з нашим ай ті-кластером, підключили сюди таку відому, всесвітньо відому компанію, як Deloitte, і вони на безкоштовній, підкреслюю, основі для нас розробляють стратегію Smart City для міста Харкова. І це перший такий крок, коли не в комфортних умовах міс-, міста створює стратегію розумного міста, а в, навпаки, в період війни ми створюємо Smart City, розумне місто, і для нас це дуже важливо. Дуже важливі напрямки, які ми презентували вчора, це перш за все енергетичний острів, це виважене, розумне рішення для енергетичної сфери. Для нас це дуже і дуже важливо. Крім цього, ситуаційний центр. Це швидке реагування на вибухи, на прильоти. І це дуже важливі напрямки. Крім цього, ми домовилися, що ми продовжимо п'ятирічну роботу таку по створенню в місті Харкові Smart City.